Завдяки американським технологіям та обладнанню консервована промисловість Радянського Союзу була однією з найпотужніших у світі, а у виробництві багатьох консервів СРСР був лідером. Це стосується й консервованої води. То навіщо ж вона була потрібна? У 1920-х роках у СРСР почалося будівництво нових і модернізація старих консервних заводів, побудованих ще за царя. До 1940 року обсяг виробництва консервів збільшився в 10 разів, але під час війни на окупованих нацистами територіях багато консервних заводів було просто зруйновані. Відновити та модернізувати їх вдалося лише до 1950 року. Консерви розглядалися як основний вид харчування для населення та армії у разі ядерного конфлікту. Вони довго зберігаються, практично не схильні до впливу отруйних речовин, їх зручно перевозити і не потрібно готувати. Розширювався і асортимент продукції, що випускається. Якщо в інших країнах світу консервували лише окремі види продуктів, у Радянському Союзі першими почали консервувати готові страви – котлети, тефтелі, гуляш, кашу з м'ясом тощо. Усього понад 600 найменувань різної консервної продукції. За обсягом виробництва консервів Радянський Союз займав друге місце в світі після США. Наприклад, у 1970 році Франція виробила 4 мільярди умовних банок, Німеччина – 6 мільярдів, Радянський Союз – 11 мільярдів, а США виробили 75,5 мільярдів умовних банок. Консервована вода випускалася в бляшанках вагою 240 грам. Термін придатності становив 2 роки. При температурі зберігання від мінус 35 до плюс 66 градусів Цельсія. У банку закачували чисту джерельну воду після кип'ятіння та додавання аскорбинової кислоти. У вільному продажу цієї консерви не було, оскільки вона призначалася лише вузькому колу споживачів. Вона входила до сухпайку для рятувальних шлюпок і призначалася для моряків, які потрапили у лиха. Використовувати консервовану воду рекомендувалося лише у крайньому випадку, якщо немає можливості зібрати дощову воду для пиття. Консервована вода завжди була і на підводних човнах, і мала використовуватися також при аварії. Питну воду і зараз консервують, але вона зберігається вже не в банках, а в пакетах. Кому сподобалось відео, з вас лайк та підписка. Ну а я пішов шукати нові цікаві факти.